У світі існують тисячі релігій. Але чи всі вони вчать однаково про божественне та про моральне життя на землі? Чи всі вони ведуть до Бога? Їхня схожість – це лише верхівка айсбергу, адже їхні відмінності насправді численні та глибокі. Буддисти вважають, що шлях можна знайти всередині нас самих, і полягає він в тому, щоб померти для наших бажань, які є причиною наших страждань. Для індуїстів добрі справи також є шляхом. Вони намагаються спокутувати помилки з минулих життів, які вони називають кармою. Буддизм вчить, що всі ми є богами, а істина відносна і ніколи не буде повністю пізнана. Індуїсти не стверджують, що їхня істина єдина, їхні переконання змінюються з часом. Коли ми говоримо про життя, для індуїстів ми перебуваємо в циклі народження, смерті та реінкарнації, де мета полягає в тому, щоб уникнути цього циклу через мокшу. Для буддистів життя – це знайти просвітлення там, де особистість згасає, оскільки вони також вірять у цикл народжень і перероджень. З іншого боку є Ісус, який, на відміну від решти вчень, стверджував: «Я є шлях, істина і життя». Слова «Я є» сказані не для того, щоб ми почали шукати, а тому, що Христос – це саме те, чого ми шукаємо і потребуємо насправді. Ісус вчить нас тому, що Він і є шлях, і для того, щоб знайти Його, нам не потрібно нічого, окрім віри в Нього, визнання наших гріхів, покаяння та розуміння того, що ми були спасенні за милістю. Ніхто інший не проголошував себе Богом так явно, залишаючи закритими двері для інших істин. Це винятково описувати істину не як доктрину, а як особистість самого Ісуса. Що стосується життя, то сам Ісус і є життям, і циклів життя не існує. Біблія описує, що всі люди помирають один раз, а після цього приходить суд, від якого залежить доля нашого вічного життя. Життя, якого ми не заслуговуємо через гріх, що відділяє нас від Бога і наповнює нас болем. Але ми можемо отримати прощення і нове життя по милості через жертву Ісуса. Жоден інший лідер не творив таких чудес, як Ісус. Жоден інший лідер не прожив настільки чисте й досконале життя, як Він. Тільки Він описаний як той, хто не має ні початку, ні кінця, і навіть Він сам сказав, що існує від початку часів. На відміну від інших лідерів, дивовижне народження Ісуса, Його смерті заради людства і Воскресіння були передбачені сотні і тисячі років тому, у близько 300 пророцтвах. Гробниця, в якій було його тіло, порожня, а його історичне воскресіння розділило історію на до Ісуса Христа та після Ісуса Христа. Наші моральність, мета існування і вічне життя залежить від того, який ми робимо відгук на любов Ісуса і Його прощення, яке Він пропонує нам через свою милість. Ніхто тебе так не любить, як Христос.